Всім привіт! Сьогодні рубрика прохождення ігор на час. Це моя нова рубрика. Я буду проходити, наприклад, якийсь уровень на час. Якийсь буду ставити час. От зараз я буду проходити Geometry Dash Stereo Madness за одну хвилину. Так, годинник мені треба. Не знаю, звісно, чи вам така сподобається штука. От таймер, таймер, таймер. Одну хвилину виставляємо. Так. Сплываюче вікно зараз зробимо. Зробимо. Так. Е, е. Таке от маленьке. Все. Сунути не можу. Заходимо в Geometry Dash. Заходимо. Раз, два, три. Це не вважається. Так, таймер, таймер, таймер. Стояти. Так, мені би його кудись засунути в таке місце. А давай розділений екран зробимо. Чому би ні? Тільки, тільки. What the hell? У мене зламалось все. Подождите. Я ще нічого не поняв. У мене все зломилося. Мені цей таймер просто треба буде отак от, да, зробити. Отак от. Не дуже в мене з цією рубрикою. Норм. Так. Раз, два, три. Ставиш паузу, все, ти вибуваєш з челенджа. Так нечесно. То і в тебе таймер все одно сработає по типу, пораніше. Ти все одно вибуваєш, ви, вилетиш з челенджа.
Вообще. Вообще, надо пройти бажано на монетку хоч одну. Так тобі бал бонусний зачислиться. Якщо ти дохнеш, теж все заново починаєш. Не дається тобі вже. Ай, не встиг. Ну да, Стерео Madness за одну хвилину пройти невозможно. Ну от зараз я вже його пройду. Ну, час трошечки не встиг. Так. Зараз будемо якийсь другий уровень проходити. Чекайте. Так. Тепер давайте пройдемо у... Давай зайдемо сюди. Виберемо якийсь. Ні, все-таки з офіційних левелів. Так, давайте по Portal Gates пройдемо за чотири. чотири. За чотири. чотири. Так. Так, Portal Gates. От. Раз, три. Поїхали. Правило ще раз повторяю. Здохнеш, програєш. М, Паузу поставив, програєш. Ту-ту-ту. За чотири хвилини, я думаю, можна пройти. Він длиться так, як Стерео Madness. Там ще й запас в тебе хвилини дві буде. Я ще й на монетку пройду. На одну монетку. Ну, це easy буде. За чотири хвилини аж пройти. У мене ще запас останеться, даже, я так думаю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-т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 у. Ту-ту-ту. Головне щас тут десь не злитися, бо я пам'ятаю, я на одному моменті от уже десь злився.
Колись. Я пам'ятаю, як я в Geometry Dash Lite грав, мені треба був кубик. У мене там не був він пройдений, я злився там в, одно, в одному моменті. Ну що, це було easy. У мене ще запас остався дві хвилини. Все. Так. Все, так, давай, давай, давай. Давайте попробуем джампер. Джампер. П'ять. П'ять з половиною так от дасть мені часу. Раз, два, три, все. Я сейчас тут зільюсь точно вже на джампері, я даже зільюсь, я думаю. Якщо я вже на двох левелах не злився, на джампері я зільюсь. Я не знаю, считати Stereo Madness, не считати. Не знаю. Я як його, щоб чесно, просто я не знав, що ну, може одна хвилина не хватити. Отак я движуюсь вроде нормально. За п'ять з половиною хвилини маю пройти. Ну, це ж easy. А стільки времени пройти якийсь easy level. Так щоб гарно все. Я все облітаю все равно. Якщо він длиться все таки, як і той же Stereo Madness, то я думаю, я його на easy пройду. Ху, я чуть не злився. Ну да. А я думав, що ще здохну. Ну я там чуть не злився. О, боже, як це було ризиковано. Я там на одному моменті, на якому я помню, злився, то я там чуть-чуть не злився. Так, ну все, з офіційних левелів мені вже нічого не хочеться проходити. Так. Давайте попробуємо якісь. Давай візьмемо Yes Donuts. Такий, який я на сто проходив, і помню, у мене по-любому такий є.
Я помню, мене по-любому. Є такий, є такий. Чи вже нема, да, тут вже? Ну, дев'яносто три якийсь. Дивитись по кнопочках. Кнопочках. І... Так, все, далі в мене вже ще. А, ні, є якісь. Ну, є якісь ще все-таки левели. От. Ну, я так поняв, вже цього левліка убрали. Так. Я помню, у мене, що я хотів зробити. Ех, все, давайте от попробуємо тут от Хетавер. Хетавер. Пройти за три. Ні, не за три хвилини. Ех, не знаю, за скільки хвилин. Обираємо, давайте. За дві хвилини третій уровень пробую пройти. Дві. Оцей от. Так, все. Таймер поїхав. Тут же да. Угу, тут же постаратись надо. Тут не таке собі пригаєш, пригаєш просто. Хух. Ні, та я йду найс. Я не думаю, що якісь труднощі составить мені тут. Проте я взагалі не буду ні на монети, ні на які. Це просто спідран. Це просто тупо спідран. Просто тупо спідран. Ну, чи я би, наверное, ставив з половиною. Це ця заставка. О, Боже. Я не встигну. Я не встигну із-за цієї заставки. Все, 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 пожалуйста. Так, все, я одну монету зібрав. Ну, я, можна сказати, я встиг. У мене ще лишається багато секунд, ну все, я встиг. Закомплетити левел, у мене ще двадцять секунд лишилось. Я зібрав другу монету. Оце от що називається спідран. Ну все, на цьому вже, мабуть, буду цю рубрику закінчувати. Рубрика весела. Рубрика реально весела.
Все. Все. Ну, в коментарях пиши, що мені знімати. Така сьогодні була рубрика. Все. Всім, все, всім. Пока, пока, пока.